Телефон положити.
Ні-ні.
А, знімати?
Ну, я буду заїжджати, блядь.
А?
Я буду сюди задом заїжджати.
А, типу знімати?
Так, але коли я вже почну заїжджати?
А нібито йде, да? Іде. Цифри йдуть, значить вже знімаєш. Вовчик зараз буде заїжджати на заміну подушок передніх.
Викачує Вов. Зараз будемо міняти подушки передні, бо вони вже потріскані.
Можна я буду
<laughs> Да-да, Вова <laughs> махає. Зараз будемо міняти, зараз зробимо быстренько.
Що, кланяється? Дімон, що ми будемо робити?
Подушки міняти.
Які подушки?
Передні.
А на що їх міняти?
Бо, бо потрісканий. Ще треба доски.
Дімон, знаєш про себе віршик, а?
Ні, не знаю.
Лоб в мазуті, в дупі кранік, наш Дімон автомеханік. А тепер скажи підписникам, на що ти підставляєш то.
А щоб е, воздух спустити при- з машини, щоб потім е, цей. Машина піднята була, а подушки освободились від воздуху.
На, і тоді машина не впаде, та?
Да.
Отак, так що. Чурка готує і будемо міняти подушки.
Так.
Чекай, я тобі короткого ключа принесу.
Що там?
І всі діла. Подушка снята.
Да. Бо уже здесь снималось.
Ну да, з цієї сторони вже знімали, то вже легше. Ти, бляха, Дімон, як щур туди залазиш.
Две недели без машины <laughs> уже похудел.
Приїде цей. Чуєш? Приїде Іван, йому треба ту подушку поставити назад.
Здесь можно.
Ой, її там нема.
Не, не было.
Достали другу подушку, але той штопор, що її штопорить, він же фокусує, був обламаний сто років назад. Давай ріж пальці собі. А візьми пласкогубцями відігни спочатку.
Всім привіт. <laughs> Поки чурка там ріже щось собі болгарку, я не знаю, головне, щоб пальця собі не відрізав чи вухо. <laughs> Такий пацан. Іду на прицепі. Знімлю, фонарь не світить. Не фонарь, а ліхтар. На задній хід і. О, чурбан мені казав. І на тормоза. Треба відкрутити. Скільки? Один, два, три, чотири шурупчика. Мгм. Тепер треба знайти лампочку, яка не світить. Так, задній хід. Видно на камері. Погано, нафіг. І ще одна. Та вроді би добра. Треба знайти не здалу лампочку. Бляха-муха, ну. Ай, майстер не може лампочки зняти. Ще одна. О, сфокусує. Вона не хоче фокусувати. Коротше, чорна лампочка. Тож вона не світить. Взагалі нема лампочки. І... Ну нічого. О. Майстер Дімон вирізав. Кулібін. К- каже, як. Як, Дімон?
Як в аптеці <laughs> виписано. Як з магазина. І то в магазині так ліпше не зроблять. <laughs>
Давай, я вже її зігнув.
Ну, бо ти...
Вирі.
О.
Ну, нові подушечки.
І даже, даже крепко тримається, що.
Машина.
А резинки? Резинки нема, да? Резинки звідти треба витягувати.
Все, буде тачка літала. Ага, попався, хто в мене воду краде. Нова подушечка.
Засовуй. Ту херню.
Угу.
Ниже, ниже, ниже.
Але рівно, я вже бачу, що ти криво на цей наживив. Дімон, рівно наживи.
М. А він все одно ще в сторону пішов, бачиш? Неровно став.
Все, поставили подушки. Каже Дімон. Качай воздух, але втік. <laughs> Став чим подальше.
Важливо.
На, на, кажи альо. Кажи альо, шеф.
Алло, алло.
<laughs>
<laughs>
Ну що?
Пробуй.
Накачай. Ну що, я накачав?
Ну, почав, все. Файно, все впало. Все на своє місце, все. Все як треба.
Точно сіло?
Точно все підняло. Може ще чуточку. Нібито не пропускає нічого. Все. Все отлично. Все отлично. Вся бляшка стоїть, все стоїть. Можна ще підкачати, щоб поснімати.
Майстер, бляха, ну давай, лізь, доставай.
Все.
Та куди вже буду підкачувати, що домкратом?
Старі подушки стали нові.
Що я оце розібрав, то, то вже супермайстер приїде, то буде міняти. Казав розібрати, то він же сам поміняє. А так, поки все, ремонт закінчений. Ну, ще лампочки треба поміняти, але то вже я зараз ті дві лампочки закручу. Але вже треба буде перевіряти, коли прицепа зацеплю, то я затупив, мені треба було сюди з прицепом заїжджати і не паритись, але то пожарна машина стоїть. Я би казав, то замалювати і написати нова пошта. <laughs> Тоді взагалі було б супер. І все, поки що. Зараз ще щось подивимося біля машини, може ще щось будемо робити.
Ну що, все отак. <laughs> Такий спонтанний ремонт получився, бо тому що його ніхто. Ну, я не знаю, може, шеф його і планував, але не я. Я взагалі їздив по своїх справах, бо хотів зробити свою легкову машину, бо щось тяга пропадає, то їде, то не їде. І я тільки приїхав додому і подзвонив мені, каже, що треба це заїхати, подушки поміняти і, ну, того, <laughs> ту коробочку, що тоді поламалося мені. Мене, моє діло треба було розцепитися, переїхати в ремонтну зону, <laughs> як то, ремзона, і розібрати панель. Ну і допомогти поміняти подушки. Ну, ми поміняли подушки там, ну, скоренько. Я розібрав, він приїхав, поставив, і я зібрав назад, заїхав, цепив прицеп і все. Так що таке коротеньке відео міні-ремонту. Так що, кому сподобалось, пальчик вверх, кому не сподобалось, пальчик вниз. <laughs> Всім до зустрічі, всім пока.